Люди, доброго здоров'ячка! Ви знаходитеся на моєму каналі. З вами, як завжди, Даша Євтух. І що? Я вийшла на город в таку нельотну погоду. Недавно тільки дощ прокапав, сніг розтав. Тут ось я в грязі стою, он, бачите, яке, коротше, це з відром. Це, кстати, відро ми тут попел виносимо із хати, із груби. І я прийшла сюди по землю, набирати землю, щоб укривати рози. Ось трошки откинула грязі, зараз набираю землю у відро. 2 тижні я пробула у Києві, а перед тим я рози не укрила. Приїхала з Києва, дома сніг випав, мороз, ну як мороз, сніг то і замерз, коротше, і ніяк ту землю скопати, нічого, а рози в нас осталися не укриті. І, коротше, грязь, не грязь, я вийшла на город, отак ось набираю землю, хоч і вона й мокра, хоч і така влажна, ну нічого, вкрию хоч такою. І тепер це відро із землею я несу до клумби і висипатиму на кущ рози. А воно, кстати, земля сира дуже. І таке відро важке, страшне. А я хотіла ще друге взяти, щоб двома носити. А я тут одного не донесу. Це ось мої кущі роз. Ми їх не обрізаємо на зиму, вони у нас так ось, бачите, за цими. А мамка потім весною, коли розкривати від землі, вона їх потім обрізає. Це ось один. Ось там воно хризантема росте. Це ось тут ще кущики. У нас цією весною літом були погані кущі роз, вони слабо цвіли. Ну, коротше, слабі, дуже слабі. А ця ось, походу, вона щось засохла, щось вона неживуча. Коротше, не знаю, які будуть на слідуючий год, але цього року рози слабі. І оця, походу, пропала, в неї завжди такі були красиві, такі квітки великі. Кстати, люди, напишіть в коментарях, скільки відер на один кущ, скільки відер землі ви висипаєте. Я висипаю десь на один кущ 2-3 відра. Ну, на який 2, на який 3. А я знаю, що люди ще їх просто накривають листям. Ну, ми землею засипаємо. У мене там люди питали, де пропав Сімба. Ось вам показую, виривається. Він тут гуляє, мені допомагає. Фу, біжить монахом від мене. Взяла ще одне відро, щоб швидше носити. Набрала ось 2 відра землі. Хоч і трошки важко, ну нічого. Зато я так швидше вкрию їх.
Ось мої рози вже й укриті. Все, я тепер спокійна, нехай сніг іде, мороз іде, в мене рози вже укриті. І зараз я хочу ще піти занести оберемок дров у хату. Набрала ось я вже оберемок дров, несу в хату, а ви обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коменти, а також я вас запрошую до себе в Instagram. Там кожного дня я виставляю кучу нових відосів, фоток, що я роблю. Ну, то есть там я найбільше проводжу свого часу, ніж в інших соціальних мережах, тому обов'язково заходьте в Instagram. Тут вже ось у плиті жару скільки. Зараз ще підкину дровцят, щоб і водичка нагрілася купатися, і щоб в хаті було тепліше. Я знаю, що в мене тут в Ютубові люди будуть питати, в Instagram то вже знають, то що я їм розказувала. А от в Ютубові ще не казала. Будуть питати, а що у вас газу немає, ви не топите. Дивіться, ну у нас є газ, ну ми вже, мамко, скільки ми вже год? Дуже давно. Пошти що постійно ми топимо дровами, економимо газ. Коротше, і так завжди. Так що, може, це його для когось буде дуже важко топити дровами, хто знає, яка зима в кого буде, я не знаю. Ну, привикайте, нічого страшного. Ми так топимо завжди, нам нормально. Ми вже привикли газом. Я не пам'ятаю вже, коли ми тим газом топили. Так що у нас тут і вода гріється, якщо купатися там. Звісно, по-всякому буває, і зима кожен год разня. Буває таке, що і нормально в хаті, і тепленько, а буває таке, що зуб на зуб не попадає, холодрига. Ну нічого, якось топимо ось. Наколотила я собі вже кави ось. Ви подивіться, кстати, яка прикольна чашка з гусьом і з пряником. <laughs> Одним поп'ю та піду пораться. Знімати відео, як я пораюся, не буду, то що на дворі вже темно. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтеся. Посилання на всі мої соціальні мережі я оставлятиму під відео. Тому всім дякую за перегляд, гарного вечора вам і всього самого-самого найкращого. До наступних відео!